Міжнародний валютний фонд визнав офіційним борг України перед Росією на три мільярди доларів. Термін повернення позики спливає двадцятого грудня. Раніше фонд зняв заборону на кредитування країн із простроченою заборгованістю, що дозволить Україні отримувати гроші М В Ф навіть у випадку невиплати боргу. Федеральна резервна система С Ш А вперше за дев'ять років збільшила базову облікову ставку на чверть відсотка. Збільшення ставки може спричинити ріст курсу долара і зробить для інвесторів більш привабливими інвестиції у державні облігації Сполучених Штатів. Пік кризи у російській економіці подолано, заявив Володимир Путін у четвер під час традиційної великої прес-конференції. За його словами, у наступні два роки прогнозується невелике зростання економіки, якщо ціна на нафту складе п'ятдесят доларів за барель. Канцлер Австрії Вернер Файман дав зрозуміти, що Відень може зменшити внески у бюджет Євросоюзу, якщо низка країн Є С відмовиться від рівного розподілу біженців. У інтерв'ю виданню «Вельт» він заявив, що у цьому випадку Австрії буде важко в майбутньому виділяти так багато грошей. На іспанського прем'єра Маріано Рахоя напали під час зустрічі із виборцями. Невідомий чоловік попросив сфотографуватися із політиком, а потім вдарив його кулаком по обличчю. У неділю в Іспанії відбудуться парламентські вибори. В Україні сьогодні виходить в прокат сьома частина фантастичної саги «Зоряні війни. Пробудження сили». Фільм вже зібрав понад сто мільйонів доларів на передпродажу білетів. Це половина бюджету стрічки.